Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і ви на каналі Читання в кайф. Так, дуже довго я не знімала відео, більше 3 місяців не виставляла на свій канал, але ось я повернулася. Зараз розкажу, де я була і що зі мною відбувалося. Але перед тим, як перейти до основних подій мого життя і теми книжкової, яку я порушу в цьому відео, я, як завжди, хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за все те, що вони роблять для нас на фронті, для того, щоб в тилу ми могли бути у відносній безпеці і, зокрема, читати книжки і розповідати про них. Дякую. А тепер перейдімо до теми про те, чим же я займалася ці 3 місяці. Справа в тому, що в мене вийшла книжка поезії, третя книга поезії, зараз я вам її покажу. Ось вона, така невеличка збірочка. "Сонце виполовлює пшеницю". Але я сьогодні не буду її презентувати, я про неї розкажу в окремому відео. А сьогодні я буду говорити про останні, точніше крайні, як це правильно говорити, прочитані детективи і трилери. Але хочу сказати, що завдяки цій книжечці в мене відбулося багато презентацій, зокрема в інших містах України. Окрім Кропивницького, я була і в Хмельницькому, я була і в Закарпатті, і в Черкасах, і в Помічній Кіровоградської області разом зі своєю книжечкою. Отже, в мене було насичене культурне книжкове життя, але поза моїм каналом. На жаль, чи на щастя, навіть не знаю. І сьогодні я би хотіла говорити про крайні прочитані два детективи чи трилери. Ну, іноді важко визначити жанр, тим паче, що зараз автори пишуть, письменники, синкретичними такими жанрами, змішаними, тобто там може бути і любовна лінія. Я не говорю про ті книжки, які я зараз буду презентувати, як прочитані, а взагалі часто змішують жанри для того, щоб було цікавіше, тому що читач сьогодні став вибагливим, і тому ось таким чином. І сьогодні я буду говорити, як я вже казала, про детективи і трилери, які я прочитала останнім часом. Чесно кажучи, прочитала вже давненько, можливо, навіть якраз і ті 3 місяці тому, тому дещо вже призабулося, але не страшно, зараз буду згадувати і ділитися з вами, головне, своїми враженнями, тому що ділитися змістом книги, особливо коли це такий жанр, як детектив, дуже важко без спойлерів. Можна розказати тільки початок.
І перша з двох книг, про яку я буду говорити, це Рут Веа "Поворот ключа". Ось така книга, я її поставлю ось тут. Значить, про Рут Веа хочу сказати, що в мене є вже три її книги. Можливо, я окремо зніму відео про те, які книги Рут Веа є в моїй бібліотеці, які стосунки в мене з ними складаються. Тому що, наприклад, цю книгу я прочитала, ну, повністю, звісно, і хочу поділитися з вами враженнями, чого не скажеш про першу книгу цієї письменниці, яку я придбала, першу, я маю на увазі першу в моїй бібліотеці, яку я придбала вже давненько, яка називається "Гра в брехню", її прочитав мій батько. Але мені книжка взагалі не зайшла, і тато теж сказав, що було дуже нудно, дуже затягнуто, але про це буде, я думаю, в іншому відео. Отже, "Поворот ключа". Про що у нас ця книга? Спочатку поділюся трошки змістом. В центрі перед нами постає головна героїня, імені я її не буду називати, тому що з іменем там теж дещо пов'язане, яка пише із в'язниці листи до відомого адвоката, для того, щоб він її захистив, тому що вона не вбивала. Вона починає писати кожен лист і його відразу завершує, закреслює, розриває. І потім вона врешті виписує всю ту історію, яка з нею сталася. Вона говорить про те, що вона не вбивала маленьку дівчинку, одну з кількох дівчат, яких вона нянчила в одній сім'ї, працюючи там нянькою. Вона розповідає цю історію адвокату про те, як вона влаштувалася в одну сім'ю, де було четверо дівчат. Там дуже цікаво, тому що спочатку було троє в її полі зору, скажімо так, а потім зі школи приватної, чи я вже точно не пам'ятаю, чи просто десь вона вчилася, та дівчина в іншому місті, приїжджає старша їхня сестра, отже, їх всього четверо, і вона, виходить, стає нянькою чотирьох дівчат. Як складаються стосунки головної героїні з батьками цих дівчат? Як складаються ті самі стосунки з самими підопічними, скажімо так, з дівчатами, яких вона нянчить? І що стається? Чому стається вбивство, чому помирає одна з цих дівчат? Це не буде великим спойлером, тому що це на початку сказано книги.
І що власне стається, чому вона каже, що вона не вбивала, чи вбивала, чи не вбивала, все це ви дізнаєтесь, прочитавши цей трилер. Мені книга сподобалась, ну так, посередньо, більше сподобалась, ніж ні. Ну, ви ж знаєте, хто тут на моєму каналі, якщо мені книга не подобається, то я її не дочитую. Книгу я дочитала, але, як от кажуть, післясмак залишився такий досить, ну, дуже легкий, легкий у значенні не легкості на душі там чи у свідомості, а дуже такий незначний, скажімо так. Тому що минуло вже багато часу з тих пір, як я, відносно багато часу з тих пір, як я прочитала цю книгу, а виходить, що, ну, нічого майже не залишилось, якийсь сюжет пам'ятаю, але, ну, враження були такі посередні, скажімо так. Читати було цікаво, читалося відносно легко, інтрига була, в принципі, наявна, тому що хотілося ж дізнатися пошвидше розв'язку, що ж там сталося. Ось таким чином склалися в мене стосунки з книгою Рут Веа «Поворот ключа». У мене є ще третя її книга «Одне за одним», і там герметичний детектив. Я хочу прочитати її і порівняти з детективами, які я читала нещодавно, і відео є на каналі. Ну, нещодавно, маю на увазі перед цими трьома місяцями мого фестивалю з презентаціями книжечки. І виходить, що «Одне за одним» — це герметичний детектив. Я хочу порівняти з детективами «Ретрит» і «Санаторій» Сари Пірс, бо там також герметичні детективи, про які я сказала, що відео є на каналі. Отже, таким чином буду знайомитися далі з творчістю Рут Веа, хоча, мабуть, це все ж таки не моя письменниця, але дам їй другий шанс. І другою книгою, про яку я хочу говорити сьогодні, є трилер Себастьяна Фітцека «Терапія». Вона в мене є в паперовому варіанті, ця книга, але на даний час її читає мама мого чоловіка. Тому її немає в наявності зараз. Я прикріплю вам цю книгу «Терапія» або тут, або тут. Ви вже, мабуть, її бачите. От, і про що ця книга? В центрі перед нами постає головний герой, психіатр, який втратив доньку, і через то в нього дуже великий стрес, він якби сам в чомусь потребує психологічної допомоги, і він від'їжджає на острів для того, щоб відпочити, прийти в себе, розібратися з собою, від'їжджає сам.
До нього приходить невідома йому до цього жінка Анна. До речі, героя звати, здається, Віктор. І говорить про те, що вона дуже хоче в нього лікуватися. Вона має розлад психіатричний, вона має шизофренію. Він говорить, що зараз він не практикуючий психіатр і всіляко їй відмовляє. Але ця жінка починає розповідати, і він розуміє, що вона розповідає чи частково, чи навіть майже повністю історію його, точніше, доньки. І ніби вона знає, що з нею трапилось. А вона розказує історію не свою, а говорить, що вона письменниця, і типу це її вигадані герої, яких вона зустрічає в житті. Ось такий в неї розлад цікавий. І ось він її слухає, і що з цього всього відбувається? Чи дізнається головний герой про те, що сталося з його донькою? Хто така Анна? І звідки їй відомо про життя і долю цієї дівчинки? Спочатку оповідь ішла розміреним темпом, я її читала, уявляла одне, в кінці автор накрутив так, що все стає з ніг на голову, дуже багато подій в кінці відбувається, і не все стає відразу зрозуміло, потім проясняється. Хоча деякі речі я зрозуміла ще на початку, ну, не на початку, а ближче до середини, тобто відносно далеко від розв'язки, скажімо так. І є тут такий елемент приємний, чого немає в більшості детективів і трилерів. Ви коли прочитаєте цю книгу, ви зрозумієте, про що я. Коли я дочитала роман Себастьяна Фітцека «Терапія», я сказала своєму чоловікові, що це якась маячня. Але насправді, от якщо говорити про післясмак, так як я вже говорила, що читалося відносно давно, то хочу наголосити на тому, що закрутив інтригу він добре. Але, як я вже знову ж таки зазначала, деякі речі були мені зрозумілі ще відносно рано, перед розв'язкою. Отже, такими були мої прочитані детективи і трилери. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви читали Себастьяна Фітцека, підкажіть мені, будь ласка, чи цікаві його інші твори, які ви читали, які є перекладені українською, порадьте мені, будь ласка. І щодо Рут Веа, крім уже зазначених книг, про які я говорила, «Гра в брехню», «Одне за одним» і прочитане мною «Поворот ключа», про яку ми сьогодні Багато говорили. Порадьте мені, будь ласка, якщо в цієї письменниці є якийсь твір, якийсь роман з такою сильною інтригою, щоб от пірнути в цю книгу, зануритись і вже потім тільки оговтатись на розв'язці. Вам ще раз дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, дивіться інших блогерів, жертвуйте на ЗСУ, донатьте. І разом до перемоги. Дякую, бувайте!